Ярмарок, ярмарок, шумить веселий ярмарок. Скоріше не барися, прийди і подивися. Ми завітали на ярмарок. Дивіться, скільки гарних речей тут є. Як це назвати одним словом? Посуд. Це опішнянський посуд. Його виготовляють з глини, сушать, випалюють, розписують спеціальними фарбами. У опішнянському розпису використовують рослинний орнамент, квіти, листя, грона, іній. Характерні кольори – коричневий, світло-жовтий, блакитний, зелений, чорний та білий. Пропонуємо зробити глечик та прикрасити у техніці пластилінографія. Шановні батьки, підготуйте шаблон глечика з картону, як показано у відео. Також пластилін коричневого кольору. Кольори для прикрашання глечика обирайте за бажанням. У мене це зелений, чорний, бежевий. Не забудьте перед початком роботи розім'яти пластилін, щоб він став теплий, м'який. Від пластиліну коричневого кольору відрізаємо маленькі шматочки стекою. Розтираємо по всій площині шаблону. З чорного пластиліну розкочуємо джгутики. Ними прикрашаємо верхню частину глечика та середину. З пластиліну світлого кольору скочуємо кулі, прикрашаємо верхню частину. Середину глечика прикрасимо квіткою. Починаємо з середини квітки. Робимо кулю. Пелюстки зробимо із джгутиків.
З зеленого пластиліну робимо листя, розкочуємо короткий джгутик, сплющуємо стекою з двох боків, робимо розрізи, розташовуємо біля квітки. Вийшов ось такий глечик. З нетерпінням чекаємо на ваші фото.